Стосовно заяви Нетаньягу про тривалу війну, що це все означатиме на найближчу перспективу? Тому що, знову ж таки, от Американський інститут дослідження війни зараз починає звертати увагу на те, що Кремль це буде використовувати в своїй риториці, і вже починає використовувати, щоб Захід звертав увагу більше на Близький Схід, а відтак відмовлявся від допомоги Україні. І от, власне, ця заява Нетаньягу про що свідчить, і як гадаєте, наскільки сьогодні Захід буде консолідований якраз в плані підтримки України?
Ну, Нетаньяху вже дійсно отримав вже тепер повний, так сказати, звіт, розвід спільноти щодо перспектив цієї війни. Тому що це конкретний удар, але ж планувалася вся велика операція. Передбачається, що якраз цим ударом це початок війни радикальних ісламських сил і радикальних країн, наприклад, це Хамас, Хезбалла, от вже підтримують ряд країн такого формату, як Іран, от в деякій мірі вже Талібан піднявся на підтримку, тобто згрупувати якраз мусульманський світ проти Ізраїлю. От, але за цими, так сказати, лаштунками стоїть Іран, в першу чергу, як безпосередній організатор і поставщик зброї, і, відповідно, розвідінформації, і проведення, відповідно, постійних системних консультацій, і надання зброї, боєприпасів якраз представниками цих угрупувань. Але як стратегічно, зрозуміло, що стоїть союзник Росія, тому що вона в першу чергу формувала ці структури ще при радянській владі, Хамас, Хезбалла, Абу Нідаль і інші структури створювалися КДБ СРСР, а тоді ФСБ перебрала на ці функції. І недаром постійно таємні зустрічі з представниками спецслужб Росії і Хамасу, і Хезболли відбуваються сьогодні. А Лавров навіть приймав офіційно делегацію Хамас в себе в Російській Федерації і, зрозуміло, давав настанови, як діяти спільно, які перспективи конфлікту і, зрозуміло, як використати на свою користь. Конфлікт якраз між Ізраїлем і країнами Арабського Сходу – це ідеальне середовище маніпулювати ситуацією Росії на цьому напрямку, давати іменно сигнал США і Заходу, що вони можуть як посилити радикальну складову, так і знизити її, але на умовах, наприклад, відмови підтримки України, відмови якогось ефективного курсу щодо формування політичної, дипломатичної, санкційної підтримки України. Це ці альтернативи сьогодні розглядаються. І Росія думає, що на терезах якраз буде переважати тепер уже ізраїльсько-арабський конфлікт, як вони говорять, але фактично війна. І вони будуть використовувати в геополітичному плані. А тепер ще думають підштовхнути Захід уже легально, що Захід, який брався начебто за врегулювання цього конфлікту між Ізраїлем і арабськими країнами він не допрацював, перемкнувся на Україну, всі увага була тут, зрозуміло, це привело до системної війни Ізраїлю і арабів. Хоча ми знаємо, хто за ними стоїть, що це Росія якраз основний бенефіціар всіх цих подій, основний стратегічний організатор подій на рівні, так сказати, спецслужб, які проводять ці операції, готують, а тоді погоджують з Іраном, погоджуються відповідно Хезболлою, погоджуються з Хамасом, погоджують із іншими радикальними структурами, які вони контролюють, які організують єдиний фронт. На цьому фоні зараз розкачують ситуацію в цілому. І думаю, що вже американці, які пообіцяли ізраїльтянам конкретну допомогу 8 мільярдів, і фінансово, і, зрозуміло, військово переключаться на допомогу і підтримку Ізраїлю. А те, що говорить Нетаньяху, що це довга війна, ну, передбачається, що буде потужне протистояння із не тільки Хамас або Хезболлою, яка сьогодні в знак солідарності обстріляла Ізраїль, але і з Іраном, а це вже довготермінова війна, це не швидка війна, блискавична, як колись була і, наприклад, того ж Ізраїлю з Єгиптом або з іншими арабськими країнами. І це втягування в велику війну, яку треба готуватися. Він орієнтує населення Ізраїлю на консолідацію всіх сил, на включення якраз уже в оборону всіх резервістів. І, зрозуміло, це консолідація політичних сил. Тому і опозиція об'єднується в єдиний фронт і формує антикризовий уряд війни. Я, до речі, також пропонував ми перші дні створити Зеленському антикризовий уряд війни, якби консолідував всі військові сили, оборонні, ВПК, міжнародні, відповідно, всі ресурси, які є професійні в цих форматах. Тут люди нас піднялися самі в багатьох ситуаціях з військовими захищали, а там Ізраїль вже перший сигнал, маючи досвід і власний, але і України, що треба забути про розпри, об'єднати потужні сили і готуватися до великої війни. Щастя буде і успіх великий, що вона завершиться швидко. І перспективи є, не тільки затяжної війни, перспективи швидкої війни, тому що подавлення сьогодні Хамасу і все-таки потужні удари по Хезболлі і попередження, що вони будуть знищені, це може якраз і бути потужним форматом упередження отої великої війни. Тому що якщо будуть знищені основні бази Хамас, відповідно, і нейтралізовані основні центри, і військові, і розвідувальні, диверсійні, не буде чим воювати. Я думаю, що в цій ситуації Іран не ризикне йти на пряму війну. Але Росія буде намагатися провокувати ситуацію, нарощувати ескалацію, десь тиснути на Іран з позиції арабських країн, що вони припинили цю війну. Це ще буде більш-менш довгий процес. Але я думаю, активна воєнна фаза, ну, повинна завершитися при всіх розкладках і потенціалах Ізраїлю найближчі тижні.
А до речі, от про Іран, Микола Григорович, ви згадали, а наскільки ця ситуація зараз позначиться на військовій підтримці Іраном Росії?
В першу чергу ми сьогодні орієнтуємося, що Іран є виконавцем тих проєктів, основному він також співпадає з його інтересами на Близькому Сході щодо домінування в цьому регіоні. Тому в даний момент Російська Федерація передала вже ряд технологій і авіаційних, і вертольоти, і, зрозуміло, велику кількість боєприпасів. Не тільки Іран поставляє, але і Росія, ті, які дефіцитні. Сьогодні буде це розширено для того, щоб бойовиків снабжати не напряму, тому що це вже буде явно відверто, що Росія начебто підтримує бойовиків одної з сторін, як вони говорять, проти Ізраїлю, хоча Ізраїль заявляв, що вони з Росією мають порозуміння. Але через Іран це дуже зручно. Іран сьогодні він під санкціями, але він виходить з санкцій, не дивлячись на те, що всі країни тиснуть з різних сторін за рахунок кооперації з Росією, з третіми країнами, які дійсно ефективно сприяють і технологічно, і Іран в деякій мірі піднімається. Має шахеди, має балістичні ракети, має непогану авіацію, і гелікоптери, танки, і це все буде рухатися відповідно цим бойовикам. Але я ще раз підкреслюю, швидка перемога над цими угрупуваннями не дасть приводів якраз Ірану розпочати цю війну і цю всю зброю, яку отримав від Росії, направити на територію якраз і або спірну територію з Ізраїлем, або на територію самого Ізраїлю. Тому що це вже буде початок великої війни. Я думаю, що ніхто сьогодні не ризикне піти на такий крок, тому що за Ізраїлем реально стоїть дійсно США, НАТО, які швидко можуть впоратися з цією ситуацією, якщо розгортається якраз регіональна війна. Тому що задіяні будуть всі сили. Іран може бути подавлений всіма системами. Він також дуже ризикує. Не всесильний там Іран. І Росія, зрозумів цій ситуації, не зможе працювати на всі фронти. В Україні, відповідно, мати проблеми, наприклад, з європейським країнами, з НАТО в цілому, ми говоримо, сектор надзвичайно потужний, в деякій мірі на Кавказі, і в них там ще формується неспокійна ситуація, і тим більше на Арабському Сході і з Ізраїлем, маючи ще Сирію і багато інших країн, які являються надзвичайно вразливими щодо початку нових військових операцій. Ще раз підкреслю, Росія, виходячи з того міфа, який ж там він сильний, то не всесильна. Я знаю добре Росію системно. Да, вони мають потенціал, вони ще можуть воювати з Україною, от якийсь період, да, от, але те, що вони на всі кутки світу розгорнуться, недостатньо. Нема в них ні резервів, ні сил, ні фінансових, ні економічних, ні військових, ні людських. Величезна територія Росії – це не 145 мільйонів, які можуть сконцентруватися в якомусь одному місці. Це десятки тисяч кілометрів, а кордону це 60 тисяч. Закрити тільки кордон, це треба пів країни військових туди направити.